Як легко вірити, коли все добре, як легко вірити, коли все так, коли життя твоє зовсім не злобне, коли воно іде не абияк, коли спокій кругом і в серці тиша, коли достаток є і все, що хотів, коли приходить вістка лиш потішна, і в житті ти досягнути все зумів, коли навколо люди, які люблять, шанують, теплоту в собі несуть, коли тобі добро завжди лиш роблять і те, що лиш по серцю подають. Куди не глянь, все так, як серце хоче, ти задоволений своїм життям, благословіння ллються так охоче, і чуєш з неба: все тобі подам. Тоді і вірити так легко, друже, коли проблем не бачиш у житті, немає боротьби, все добре дуже, хрест не важкий і зручно так нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби біль до серця підійшла, якби постійно тебе ображали, сміялись, чи простив би їм сповна? Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці місця не знайшлось для злого, чи зміг би ворогів благословить? Чи вірив би, коли випробування так часто підступають у житті, як не відповідав Бог на прохання, коли закрите небо в боротьбі, чи зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожен крок і рух, що ти захищений Його рукою, що збереже Бог душу, тіло, дух? Чи зможеш вірити, як недостатньо ти маєш хліба на своїм столі, коли за завтра чомусь так страшно, бо не залишилось нічого у хліві, коли чимало є хвороб у тебе, коли не здужує вже працювать, ну а сім'ю кормити так і треба, чи зможеш тоді віри не втрачать? Коли не поцікавляться ніколи, як твої справи, чи усе гаразд, чи маєш все в житті своїм доволі, а я поділюсь, у мене є запас. І навіть як ніхто не відізветься на труднощі твої і боротьбу чи розпач, твоє серце не обірветься і нарікання на свою журбу. Чи польється з вдячністю молитва тоді за все, що стрінеш на своїм шляху, чи зневірить тебе грізна битва, чи скажеш: все з Христом перенесу, чи зможеш відказатися від всього, коли тобі промовлять: вибирай, чи віра в Бога і притім нічого, а чи відмова і на землі вже рай.
Чи віритимеш ти, друже, як розп'яття тобі в житті прийдеться пережить, коли за віру кинуть у багаття, чи зможеш їх тоді благословить? І слово благодаті їм промовить: вас любить Бог, і я також люблю. Моєї віри ненависть не зломить, щоб ви спаслися, я Отця молю. Чи зможеш так? А якщо так, то віра у тебе сильна, міцна і тверда, душа твоя Спасителю вірна і повноти в Ісусі досягла. Коли Христос прийде, не втратьмо віри в випробуваннях, в труднощах земних, щоб досягти в собі завжди зуміли життя по духу, праведність святих.